Хм, ну що, сьогодні хороший день. Можна і навіть порибачити. Так, що там у мене? Хм, ні, нічого не. Щас перевіримо. Нікого, може знайти. Так, ну що, зараз порибачимо. Ну що, давайте рибачити. Ось і не, ну що, що, давай ловити рибу. Як сьогодні я не ловив рибу сьогодні. Так, ну що. І давай хоп. Ах, сі- зараз я трошки підійдемо. Давай. Оп, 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 оп. І. Ой! Е, так, ну що я спіймаю? Ну, о, о, клюет, клюет! Зараз щось я виловлю. І. Е, що? Коробок? Навіщо мені коробок? Я хотів рибу. Ладно, да. Та пофіг е, знати його. Ладно, а ми продовжимо ловити рибу. Вона десь е, може р- не бути. О, яка сьогодні хороша погода. Зараз сьогодні літо. Ах, нарешті канікули. Ненавиджу йти в школу. Кає. Так, сьогодні канікули, можемо пригати в воду. І хо. Ой, е, це не прыжок. Е, Зараз е, на- і хоп. Ні, а оце вже прыжок. О, хорошо як. О, норма. Як же я це люблю. О, норм. Так, зараз будемо ниряти. Нічого себе, клас. Надо да, да, глубже зайти, да і що там е, подивитися на те. Яке зараз е, ще раз попробуємо. І навіть далеко. І хо, давай! Ой. Ай, спина. Ой. Трошки больно. О, що я там бачу таке? Якийсь дім? Хм, странно. Якийсь е, мужик. Хм, так. О, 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 може щось клює, клює. Ну давай. А, да опять! Це чай. А я хотів рибу. У, у. І що це там таке? Зараз попливемо і знаємо, хм, що це таке. Не, не. Я зараз нирну. Що ви мене не бачили? Так, тут не видно у воді. Так, е, ну ще що, зараз подивимося, що оце. А дім далеко знаходиться, так в- швидко, недалеко. Так ти не доберешся до цього діма. Ладно, ну, хм, странно якось. О, ні, хто це там? Ладно, Ну, він не зараз получить від мене. Так, удочку я покладу тут. Я не, не я без риби. Ладно, а я не немножко не полежу трошки. Так. Так, е, е. О, все, можна поспати. Так, де ти мій молоток? Ось, я зараз буду спати. Ну все. Так, ну ще час, зараз знову так. Ех. І чому не. І що це там за дім такий, я не поняв. Навіть не знаю, що оце такий за дім. Ай! Ай, нога заболіла трошки. Ладно, а ми пішли далі. Мені ще плавати і плавати. Хм. І хто там знаходиться, вообще непонятно. Може, там якийсь чоловік був, який рибачив. Ну, тут же немає риби. Ну, странно якось. Я зараз попливу і знаю, що це за дім такий. Такого раніше дім не було. Странно. О, нарешті. Так, вилізай. О, удочка якась. Ей, тут хтось є? Хм, странно, нікого нема. О, ні, вже ти мені є. Надо зайти. Що це таке? Хто тут живе? Ей, там хтось є? Відкрийте, будь ласка. На. Відкрийте! Ну відкрийте! Ну, будь ласка. Ладно. Тоді я сам зайду. От тут хтось лежить, странно. Якийсь чоловік, не знаю. Ладно, а ми перевіримо далі. Ой, опять прийшов. Я посплю трошки. Е, що це? Нічого. Странно. Показалось. Ладно, зараз подивимось. О, о, норма. Хм, якісь дерева, непонятне якийсь. Ладно. Хм, странно, як ці дерева називаються? А от так. На тобі. А ну давай поспи трошки. <laughs> Вот так е, спи тут. Зараз е, і тобі щось буде нецікаве. <laughs> Ну давай пішли зараз, я тобі щось цікаве дам. <laughs> Хм. Ну давай, сиди тут, щоб ти зі мною, щоб ти до мене не заходив. Добре, все, я пішов спати. Ай, що зі мною? Ай, таке. Ай. А? Де це я вообще?
Да. Ай, а чого мене так болить? Зараз почухаємо. Ай, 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 больно, ай, кров тече, ай. А чому? А де я нахожусь? Що таке? Стоп, да, точно. Коли я не, не плив до цього хатини, я не, не случайно зайшов в чужий дом, а цей мужик мене побили по голові, нічого собі. Як тепер встати? Ай! Ай, не можу встати. Ай, ай, кров тече, ай. Ай, як так можливо? Ай-яй-яй. Надо дзвонити до поліції. Так. Надо дзвонити. Ай, як же больно. Ай, да как же. О, достал. Так, алло, алло, поліція, алло, поліція, ви мене чуєте? Так. Що з вами? Ну, чуєте, когда я був е, у ванні, я не був, е, я купався собі, я побачив якийсь будинок, і, і навіть я побачив якийсь е, будинок, а потім е, якийсь чоловік лежав і спав. Сьогодні якось неможливо. А він мені стукнув по голові, і я оказався тут на цій кораблі. Допоможіть мені, будь ласка. Добре, ми вас поняли. А яка адреса? Е, адреса нуль три чотири п'ять сім вісім дев'ять нуль нуль. Понятно, я вас понял. Ми вже будемо скоро. Добре. Ось, я прийшов. Ну, щас я йому так. Ей, відкривайте. Не буде. Тогда я сам. Ай, больно. Зараз ще раз. Да, розбив. Ей! Ви. А ти ще хто такий? Чому ти тут? Ви хто такі? Я тобі обі зараз прикончу. Я тобі сам прикончу. Не, не дергайся, будеш дергатись, я буду стріляти. Ти сам на це не просився. Ай! Ай! Я тікаю. Стоять! Надо швидше його вигнати. О! От ти ся. Ну все, попався. Я тепер тут буду, буду ховатися. Йому так просто не здається. Зараз я перелізу. Е, стоять! Не лежати! О-о. А ну стоять! Вот и попался. Ах ты ж! Получай! Ти мені нічого не зробиш. Ах ти ж! На тобі! Ой! Я яким способом попитаюсь защитити себе. На! Так тобі й треба. Ай! Не так швидко. Ей, куди? Вот куди я. Хе-хе-хе.
Так, быстрее, быстрее. Ай, ай, давай. Ай, я на дереві. Може, ай. Ех. О, ні, де мій молот? Він був у мене ру- в руках. Стояти, лежати. Ай, не треба мене в участку, не треба. Давай пішло, поїхала в участок. Навіщо? Так і треба. Добре. Кінець.